Ну, друзі, що ще сказати? Все, що у нас є, нас забезпечує власне українська нація, волонтери. От зараз привезли рації, які нам вкрай необхідні на позиціях під час цієї позиційної війни.
Поздравляем вас с Новым годом и огромнейшее спасибо за то, что вы собираете для нас. В принципе, ради вас мы здесь и стоим.
Большое спасибо ребятам от всей 92-й бригады за такие подарки, которые нам просто необходимы для того, чтобы победа в скорейшем времени была только за нами.
Скоро ми відвоюємо нашу неньку Україну, і на Україні буде панувати мир.
Шановна Україна, шановні наші люди, народ, волонтери, дякуємо за рації, дякуємо, що пам'ятаєте за нас, дякуємо, що допомагаєте. Хай вас Бог береже, а ми нас теж.
24-я бригада благодарит народ Украины и народный проект за помощь в приобретении средств связи, которая нам очень нужна.
Так як командир розвідувальної роти 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, хочу подякувати народу України за підтримку.
Народу України вдячність від блокпоста 0101 за рації, які ви нам передали.
Тому що якщо не буде рації, ми глухі, сліпі.
Неважно, какой ты герой, неважно, какой ты там патриот, это все быстро заканчивается, если у тебя нет <laughs> рации, у тебя нет оружия, если там ты не одет и не обут. Поэтому спасибо народу, который нас обувает и одевает.
Чекайте нас, повернемося обов'язково живі, здорові.
Это для нашего взвода разведки очень большая помощь. 42-й батальон, 57-я бригада. Нашим волонтерам, нашим людям, которые все помогают. Большое спасибо.
Спасибо народному проекту и людям, которые собирают для нас деньги. Большое спасибо.
Всем вам жмем руки.
Людям, ті, що працюють на Україну, бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя. І хай вони будуть у нас уверені в тому, що ми за Україну якби то відстоїмо до кінця.
Дай нам Боже ще хорошу владу і разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!